Здорово, молодежь. Значить, зібрав я собі сетік ігровий від компанії AJAZZ. Я купив собі клавіатурку. Це магнітка, модель AK820 Max на магнітних свічах. То, що треба для активного потужного геймінга у 25-му році. І, ребятки, є у мене ще ось така от мишечка також від AJAZZ. Це у нас моделька IG179 Pro. Мишкою я трошечки вже покористувався і хочу вам сказати, що це просто лютий розйоб. До речі, також офіційно продається на українському ринку з офіційною гарантією, локалізацією. В общем, все як потрібно, все як ми любимо. І по клавіатурці теж саме. Хочу вам, до речі, зразу показати, щоб ви просто розуміли, в чому різниця між клавіатуркою з Аліекспресу, тому що я знаю, там зараз будуть у нас такі вумники, які напишуть: ну її ж можна на Аліекспрес купити, вона ж продається на Аліекспрес. Дивіться, ребятки, у нас коробочки, тут повністю українська локалізація йде, це офіційна клава. Просто щоб ви розуміли, тут українська розкладка вже йде повністю от з коробки на оригінальних кейкапах. Мишечку покористувався, імбулечка, мишечка реальна імбулечка, де вона красива така. Дуже зручна форма, сенсор 3395, ну начиночка просто жирочок. 8К ресівер відразу в комплекті йде. Обзорчик більш детальний буде трохи пізніше. Ну і так само по клавіатурці. Зараз трошечки треба її помацати, ознайомитись. Попередньо хочу сказати, ну, зборочка, як зазвичай у AJAZZ, ну реально імба. Ну, тобто тайпінг. І це, до речі, щоб ви розуміли, це магнітка. Ну, то есть для магнітки це ну просто розйоб. Коротше, детальний огляд на мишку і на клаву буде згодом, попередньо тестуємо.